Всім привіт! Сьогодні ми будемо будувати своє місто. Звісно, це не круте відео, бо, до речі, в мене появилася одна прикольна штучка появилася. Давайте почнемо будувати своє місто. Але для цього нам потрібно знайти підтримку. Нам потрібно відшукати дуже добре місце. І оце місце, в принципі, нічим не погане, але воно засніжене. А оце вже прям круте. Але на ньому чуть-чуть дещо не вистачає. І давайте це зараз. О, ого, я пчихнув. Ого, ого, це мій склад. Дивіться, тут куча ресурсів я подобував. Дещо, звісно, в мене було, дещо було не так складно добути. До речі, я виживаю на 1.20.